Доброго ранку. Вітаю всіх на своєму каналі Світланка Селянка. Сьогодні ми були на базарі. Я купила собі квітів. Це ось пеларгонія. А оце бордюрна жоржина. Посаджу сьогодні у квітнику. Це жовтенька. І ось така. Ще купила кімнатні. Маленький горщик кропивка. Так, петухи співають. Співають, але один сьогодні вже доспівається. Ще взяли 13 курчаток. Зараз покажу. Такого віку, як наші. Качки у нас по 140 гривень. А оце курчатка по 45. Каже чоловік, давай візьмемо до наших. Ну, давай. Вони вже змішалися, їх і не видно. Ну, наші темненькі, вон там бачу. Темненькі це наші. Були у нас і жовтенькі, тепер вже не відрізниш.
Такі у нас сьогодні справи. З качками рішили трішки відтермінувати. Чоловік каже, дорого. На цьому буду завершувати. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Підписуйтеся на канал. Де я посаджу свої квіти, покажу в наступному відео. Сьогодні ще висадимо розсаду нашу ту, що я вирощувала помідорів. Роботи ще багато. Все буде Україна. Смерть нашим ворогам. І до наступних відео.